Джузеппе Гарібальді народився четвертого липня тисяча вісімсот сьомого року. Найвидатніший військовий діяч і популярний герой епохи об'єднання Італії, відомий як Рісорджименто. Разом з Кавуром і Мадзіні його вважають одним із творців сучасної Італії. Кавур вважається мозком об'єднання, Мадзіні – душею, а Гарібальді ж мечем. За його битви за свободу в Латинській Америці, Італії та пізніше у Франції його прозвали героєм двох світів. Родився в Ніцці, коли місто контролювалося Францією, у родині Домініко Гарібальді та Рози Раймонді. Його родина займалась прибережною торгівлею. Моряк у Середземному морі отримав диплом торгового капітана в тисяча вісімсот тридцять другому році. Під час подорожі до Таганрога він був посвячений в італійський національний рух співвітчизником з Лігурії Джованні Батісто Кунео. У тисяча вісімсот тридцять третьому році він вирушив до Марселя, де познайомився з Мадзіні та записався до його «Молодої Італії». Мадзіні справив глибокий вплив на Гарібальді, який завжди визнавав цього патріота майстром. У лютому тисяча вісімсот тридцять четвертого року він брав участь у невдалому повстанні мадзініан у П'ємонті, був заочно засуджений до страти генуезьким судом і втік до Марселя. Вигнанець відплив спочатку до Тунісу, а потім знайшов шлях до Бразилії, де зустрів Анну Марію Рібейро да Сільва, Аніту, жінку португальського та індійського походження, яка стала його коханою, соратницею та дружиною. Разом з іншими італійськими вигнанцями та республіканцями він воював на боці сепаратистів Ріо-Гранді-до-Сул та уругвайців, які виступили проти аргентинського диктатора Яна Мануала де Росаса. В результаті кампанії Ломбардія і Мілан стали частиною Італійського королівства. На початку тисяча вісімсот шістдесятих років Джузеппе був обраний членом парламенту. Потім він став диктатором Сицилії, яка не приєдналася до держави. Гарібальді зробив дві спроби оволодіти Римом, виступаючи проти Папи Римського, католицької церкви і місцевої влади. Згодом діяльність полководця і його внесок у політику був високо оцінений. Джузеппе був засланий на Капреру за заклики до захоплення Риму. Він із заслання відправляв листи колишнім соратникам по боротьбі. Також він створив кілька публіцистичних творів, що містили ексклюзивну інформацію про боротьбу. У роки конфлікту Прусії з імперією Наполеона третього італієць приєднався до французьких військ.
Уродженець Ніцци знову проявив відвагу, його заслуги відзначали високопоставлені люди. На початку тисяча вісімсот сімдесятих років Гарібальді працював у національних зборах, але відсутність статусу громадянина змусила його скласти депутатський мандат. Під час створення комуни його просили керувати армією, але Гарібальді відмовився. Джузеппе Гарібальді перетворив Італію з вільної конфедерації незалежних держав на сучасну національну державу, яка стане великою економічною державою наприкінці двадцятого століття. Проте Гарібальді, можливо, також проклав шлях до пізнішої появи Беніто Муссоліні, диктатора, який об'єднав Італію з Адольфом Гітлером під час Другої світової війни, оскільки, незважаючи на об'єднання, Італія залишалася розбіжною та готовою до сильного лідера.